Шановні друзі, розпочинаємо церемонію нагородження лауреатів Всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року».
У дві тисячі тринадцятому році акція відзначає своє десятиріччя. Завдяки їй вся країна має нагоду дізнатися про своїх громадян, які виявили мужність у критичній ситуації і здійснили героїчний вчинок.
Учасником акції може стати кожен незалежно від віку та професії.
Всіх учасників об'єднує прагнення допомогти іншому, без роздумів, що буде зі мною і чим я ризикую. В екстремальній ситуації всі вони змогли сконцентруватися і прийняти правильне рішення.
Отже, зустрічайте десять героїв, які стали лауреатами Всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року».
Віталій Щербак з Черкащини. Під час пожежі в будинку сусідів він миттєво прийняв рішення, увійшов до палаючої будівлі та виніс з вогню двох літніх людей. Запрошуємо на сцену.
Відзнака акції, яку отримує кожен лауреат, символізує собою перемогу людини над руйнівними силами стихії. Нагородження проводять прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров і голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Михайло Васильович Болотських.
За рішучість і сміливість, виявлені при порятунку життя, відзнакою Всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року» та дипломом лауреата нагороджується Віталій Щербак з Черкаської області.
Ваші оплески.
Зустрічайте наступного героя. Це Владислав Пендорак з Івано-Франківщини. Він врятував життя чотирирічної Ганусі та її бабусі, які тонули.
Відзнакою акції та дипломом лауреата нагороджується Владислав Пендорак з Івано-Франківської області.
п'ятнадцятирічний полтавчанин Євген Шуба ніколи не мріяв стати героєм, але в екстремальній ситуації саме його сміливі дії врятували життя літній жінці, в помешканні якої виникла пожежа.
Відзнакою акції та дипломом лауреата нагороджується Євген Шуба з Полтавської області.
Вчинок наступного героя свідчить, що рятувальники не мають вихідних. Євген Пилівський з Житомирщини на відпочинку врятував життя дівчинці, а через деякий час ще й юнаку, що тонули. Привітаємо героя оплесками!
Відзнакою акції та дипломом лауреата нагороджується Євген Пилявський з Житомирської області.
Валерій Давидов з Дніпропетровщини, вирушаючи о сьомій ранку на ринок за продуктами, ніяк не міг уявити, що вже за декілька хвилин триматиме на руках врятовану п'ятирічну дівчинку, яка зірвалася з балкона.
Відзнакою акції та дипломом лауреата нагороджується Валерій Давидов з Дніпропетровської області.
У той час, коли одні фільмували пожежу на мобільні телефони, Валентин Стеценко з Запорізької області врятував з вогню на дев'ятому поверсі двох дітей.
Відзнакою акції та дипломом лауреата нагороджується Валентин Стеценко з Запорізької області.
Другий день народження подарувала чотирнадцятирічному підлітку, який тонув у озері на відстані шістдесят метрів від берега, Орися Сай, мешканка Волинської області. Зустрічайте сміливу жінку, матір трьох дітей.
Відзнакою акції та дипломом лауреата нагороджується Орися Сай з Волинської області.
Наші наступні герої – двоє друзів – Роман Кульчицький та Віктор Сов'як із Тернопільської області. Водій багатотонної вантажівки втратив свідомість за кермом, а хлопці на ходу спинили некерований автомобіль і врятували від лиха і водія, і людей, що були поруч.
Відзнаками акції та дипломами лауреатів нагороджуються Роман Кульчицький та Віктор Сов'як з Тернопільської області.
Наступну учасницю просимо зустріти теплими-теплими оплесками, адже наша наймолодша лауреатка Ліна Поспілько із Херсонщини. Ліна рибалила на ставку, коли побачила, що тоне трирічна Софійка. Не зволікаючи ні миті, Ліна врятувала маленьку односельчанку.
За рішучість і сміливість, виявлені при порятунку життя, Ліна Поспілько отримує відзнаку всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року» та диплом лауреата.
Привітаємо ще раз оплесками наших героїв, лауреатів акції, адже вони цього варті.